Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». З активним розвитком інтернету все частіше говорять про те, що інформаційні сайти витісняють друковані ЗМІ. «Срібна гривня» вирішила дослідити це питання. Далі у програмі, чи насправді інтернет становить загрозу для газет і журналів. Тенденції розвитку друкованих ЗМІ. Як мають змінитися газети та журнали, щоб утримати читачів?
Это будет носитель информации, он останется, просто он видоизменится, будет более нишевым, будет иметь уже немножко другие функции и задачи.
Інтернет та друковані мас-медіа. Хто переможе в боротьбі за аудиторію та рекламодавця?
Он выбирает тот продукт, который с его точки зрения наиболее конкурентен и дает ему действительно нужную, интересную, полезную информацию.
Роздержавлення друкованих ЗМІ. Виживе найсильніший.
Роздержавлення – це значить зміна. Це, це зміна і буде народжувати щось нове.
На початку двохтисячних років видавці ставили питання, як швидко помре преса під тиском інтернету, який розвивається швидкими темпами. Перші тринадцять років нового тисячоліття показали, що газети та журнали житимуть. Звичайно, якщо зможуть адаптуватися до нових умов та знайдуть баланс між друкованою та інтернет-продукцією. За прогнозами Всесвітньої асоціації видавців, протягом найближчих десяти років на медіаринок чекають серйозні структурні перетворення. Вони полягають в тому, що видавці традиційної, тобто друкованої преси, шукатимуть інші шляхи донесення змісту своїх видань. Йдеться про те, що окрім сторінок газет та журналів, медіаменеджери надаватимуть інформацію через нові медіа – інтернетні, мобільні, електронні. Ще однією важливою тенденцією, як в світі в цілому, так і в Україні, є звуження контенту. Медіа, основним змістом яких є новини, скорочуються. Натомість спеціалізовані проекти, навпаки, розвиваються.
Говорить о смерти э, печатных СМИ я бы не стал. То есть это будет носитель информации, он останется, просто он видоизменится, будет более нишевым, будет иметь уже немножко другие функции и задачи. По оперативности интернету сейчас ежедневные газеты проигрывают, поэтому ежедневные газеты, как формат, они, к сожалению, умирают быстрее всего. Еженедельные издания, они э, общественно-политические, которых много, которых, наверное, в регионах большинство, они будут довольно долго жить, мне кажется, потому что Спрос на более глубокую проработку информации, на аналитику, он есть. И интернет далеко не всегда такую аналитику дает.
Зростають вимоги і до рівня журналістики друкованих ЗМІ. При всіх змінах основою медіабізнесу стане якісна журналістика, яка має стати більш гнучкою до запитів читачів та новітніх технологій. Також серед тенденцій експерти прогнозують, що окрім змісту, газети змінюватимуть і свій формат. З великих газетних розмірів перейдуть до журнальних. Щодо українських друкованих ЗМІ, то на початок минулого року в Україні видавалось чотири тисячі сто п'ятдесят сім найменувань друкованих видань, дві тисячі триста сорок сім газет та тисяча вісімсот десять журналів. Ринок преси зазнав значних змін за час незалежності України. Для порівняння, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в державі випускалось вдвічі менше найменувань – дві тисячі сімдесят. З них тисяча дев'ятсот дев'ять газет та сто шістдесят один журнал. З графіка видно, що в самостійній Україні ринок друкованих ЗМІ збільшився вдвічі. За даними агенції Ті Ен Ес, протягом останніх років українці стали проводити в інтернеті втричі більше часу. Якщо ще чотири роки тому інтернет забирав в українців вісім годин щомісяця, то минулого року двадцять сім годин. Щодо друкованих ЗМІ, то в середньому жителі України витрачають на них дванадцять годин в місяць, а на радіо двадцять дві години. Лідером в боротьбі за увагу українців є телебачення. На нього українці витрачають найбільше часу – сімдесят одну годину на місяць. Саме тому через телебачення ми й розкажемо вам далі, від чого отримують найбільший прибуток видавці газет та журналів. В дві тисячі одинадцятому році вперше вдалося визначити фінансові показники ринку преси в Україні. Його обсяг вимірювався цифрою у п'ять мільярдів вісімсот шістдесят сім мільйонів гривень. Найбільший дохід видавці отримали від реклами – два мільярди п'ятсот мільйонів гривень або сорок два відсотки. Дохід від передплати і дохід від реалізації друкованих ЗМІ в роздріб майже однаковий. Від передплати становив один мільярд шістсот дев'яносто мільйонів гривень, двадцять дев'ять відсотків, і дохід від реалізації друкованих ЗМІ в роздріб становив один мільярд шістсот вісімдесят мільйонів, теж майже двадцять дев'ять відсотків. Експерти медіаринку говорять, що головним критерієм для рекламодавця при розміщенні реклами є її ефективність в тій чи іншій пресі.
Для рекламодателя главная эффективность – это реклама, которую он разместил. Особенно после две тысячи восьмого года. Никто не выбрасывает деньги неизвестно за что, неизвестно зачем. Человек платит сто гривен и хочет получить от этих ста гривен эффект. И поверьте, он сейчас уже научился смотреть, контролировать, как его реклама работает.
Рынок прессы относительно поступлений рекламных денег, он сокращается. Это необратимый процесс. Это происходит уже не один, не два года. Да, и это мировая тенденция такая. Это вызвано тем, что сокращаются их аудитории, да, потому что действительно, чем, чем больше проникает в нашу жизнь интернет, чем больше становится пользователей, Тем, ну, естественно, люди все эти прекрасно понимают, что эту информацию можно черпать и бесплатно, и гораздо более оперативно.
Але з розвитком новітніх медіа та технологій у преси сьогодні з'явився серйозний конкурент – інтернет. Протягом останніх п'яти років кількість коштів, витрачених на рекламу в інтернеті, зросла в десять разів. Якщо в дві тисячі сьомому році в інтернеті було розміщено реклами на п'ятдесят шість мільйонів гривень, то в дві тисячі тринадцятому, за прогнозами експертів, ця сума становитиме п'ятсот сорок мільйонів гривень. Минулого року – чотириста мільйонів. Щодо газет та журналів, то ситуація виглядатиме наступним чином. Газети. В дві тисячі сьомому році рекламодавці розмістили реклами на п'ятсот двадцять мільйонів гривень, в дві тисячі дванадцятому році – шістсот двадцять мільйонів. Цього року очікується невеличке збільшення всього на чотири відсотки, реклама в газетах становитиме шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Журнали. У дві тисячі сьомому році було розміщено реклами на вісімсот дев'яносто чотири мільйона гривень. В дві тисячі дванадцятому році лише на один відсоток більше – дев'ятсот десять мільйонів. Цього року очікують, що в журналах буде розміщено реклами на один мільярд гривень. Тож виходить, що ринок інтернет-реклами розвивається найбільш динамічно у порівнянні з рекламним ринком преси. Ситуація на українському ринку друкованих ЗМІ найближчим часом може змінитися. Президент України дав доручення Кабінету міністрів підготувати на розгляд Верховної Ради законопроект про роздержавлення друкованих ЗМІ. Як цей процес вплине на ринок газет та журналів, з'ясовувала «Срібна гривня». Питання роздержавлення друкованих ЗМІ обговорювалось під час круглого столу, що його організував Департамент інформаційної діяльності Чернігівської облдержадміністрації спільно з Асоціацією регіональних ЗМІ та Чернігівською обласною організацією Спілки журналістів України. Проблема роздержавлення преси в Україні не нова. Вперше про вихід органів державної влади та місцевого самоврядування із засновників газет говорили ще десять років тому. І питання такі заговорили. Далі обговорення законопроєктів в професійних колах справа не дійшла. Жоден з запропонованих законопроєктів так і не став законом. Цього разу питання постало через євроінтеграційні процеси. В Україні має бути вільна і незалежна преса, такою є вимога Єврокомісії. Цим і викликане доручення президента до Кабінету міністрів. Активно обговорюються два законопроекти. Автором одного є Держкомтелерадіо, автором іншого – група опозиційних депутатів. За оцінками медіа-експертів, обидва схожі.
Нинішній законопроект, він якраз дуже глибоко пропрацьований і містить якраз ті моменти, які пропонували і трудові колективи раніше газет, і спілка, Національна спілка журналістів. Цим законопроектом передбачено, що роздержавлення проходитиме протягом п'яти років. На першому етапі, який триватиме три роки, реформування буде стосуватися редакцій, які виявлять бажання Самостійне бажання цим займатися. І е, заключний етап два роки будуть реформовані засоби масової інформації, які, ну, не виявили самостійного бажання.
Зараз в професійних колах проходить активне обговорення. Пропозиції журналістів збирає Національна спілка журналістів. Представники цієї організації увійшли до робочої групи з вдосконалення документу.
Національна спілка журналістів позитивно сприйняла указ президента і доручення стосовно прискорення процесу роздержавлення комунальних і державних засобів масової інформації. Вона зараз активно співпрацює з ініціаторами обома законопроєктів, а на сьогоднішній день є два законопроекти щодо роздержавлення. Це перший, який підготувало Держкомтелерадіо України, і другий – група народних депутатів. Позиція Національної спілки журналістів, аби в остаточному документі були прийняті положення, які містяться і в тому, і в тому законопроекті, на користь редакцій.
Коли закон буде прийнятий, інформаційні департаменти облдержадміністрації складуть список з бажаючих в першу чергу пройти роздержавлення. Саме ці підрозділи органів влади і контролюватимуть дотримання законодавства.
Так як ми є структурним підрозділом Держкомтелерадіо на рівні регіону, ми в даному випадку будемо робити все можливе для дотримання закону на обласному рівні, на районному, на міському, зокрема, що стосується майнових питань, тому що вони найбільше турбують колективи газет.
За даними департаменту, сьогодні в області зареєстровано двадцять вісім газет, засновниками яких є органи влади або органи місцевого самоврядування. Всі вони мають шанс стати комерційною вільною пресою. Власники і видавці нинішніх популярних в регіоні незалежних і комерційних видань кажуть, що роздержавлення вже давно на часі і вже давно пора поставити всі газети в рівні умови.
Воно запізнилося вже на декілька десятків років. Головна проблема про те, щоб чи загинули неправдиві газети, так? І, можливо, з'явилися правдиві, незалежні, які писали те, що ну, нас насправді хвилює, болить і є.
Если коммунальная пресса, областная, городская, начнет самостоятельно работать, конкуренции будет больше. Вот. Когда неоднократно на эту тему беседовал, там в блогах писал, газета, которой без, ну, за просто так дают довольно много денег, сытая газета, сытая масс-медиа, вряд ли будет там особенно конкурировать на рынке.
Проте з двадцяти восьми видань, засновниками яких є влада, успішний процес роздержавлення пройдуть менше половини, вважають експерти «Срібної гривні».
З моєї точки зору, я підозрюю, що вона досить справедлива, нижче шести тисяч, ну, можливо, з крайнощами нижче п'яти тисяч, мови, ну, про самоокупність не може бути. Можуть існувати ці газети, Якщо якийсь спонсор якийсь дасть там п'ятдесят, вісімдесят, сто тисяч гривень, тоді ці газети будуть існувати.
Половина просто закроются, половина не выживут в той конкурентной среде, которая сейчас есть. Без вот этой подпитки, без вот этого постоянного вливания денежных средств.
Але незважаючи на нові умови роботи, є газети, які вже готові до самостійного плавання. Менська районна газета «Наше слово», наклад якої близько дев'яти тисяч примірників, вже давно не отримує дотації з бюджету і є самоокупною.
Районна газета <laughs> «Наше слово» була готова до роздержавлення ще дві тисячі другого року. З того часу ми тільки е, укріпилися у своїй думці, в своєму бажанні і прагненні, звичайно, е, до реформування, до того, щоб ця газета була насправді вільною, незалежною, а не чиїм би то не було рупором.
Готові стати незалежними Корюківська районна газета «Маяк» з тиражем понад шість тисяч примірників та Щорська «Промінь», наклад якої близько п'яти тисяч примірників.
В фінансовому плані, я думаю, це питання вже назріло. Мене дуже, наприклад, турбує позиція співзасновників, зокрема районної ради, бо це депутатський корпус, це позиція кожного депутата. Наскільки тут буде розуміння цих наших проблем?
Якщо ми будемо е, приватними, якщо ми будемо на єдиному податку, у нас буде більше можливостей теж зекономити коштів.
І хоча закон ще не прийнятий, проте в Україні вже є приклад роздержавлення. Головне при цьому бажання обох сторін – засновників та колективу газети.
Закон этот, по большому счету, для того, чтобы коммунальные СМИ перестали быть зависимыми от власти, не нужен. То есть сейчас закон не запрещает городским, районным, областным советам отказываться от учредительства, совершенно не запрещает. И многие города по этому пути уже пошли давно. Сумы, Черкасы. Просто есть воля руководителей местных органов самоуправления, которые решают, что мы не хотим тратить бюджетные деньги на там, коммунальную газету.
Будемо сподіватись, що цього разу справа тільки намірами не закінчиться, а зважаючи на світові тенденції та глобальний розвиток інтернету, регіональні ЗМІ даруватимуть нам гарний та якісний зміст. Якими б швидкими темпами не розвивався інтернет, ніщо не замінить задоволення та відчуттів від гортання сторінок справжньої паперової газети, від запаху журналу, який щойно вийшов з друку, та від споглядання і насолоди гарними якісними друкованими ілюстраціями. Головне – залишатися самим собою та чітко розуміти, чого хочеш, незалежно від світових тенденцій та інформаційних технологій. На все добре!
Допоможемо відкрити візу шістдесят сорок три тридцять.
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості, телефон шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.